У четвер музичний світ втратив видатного музиканта і винахідника електрогітари. Детальніше про долю американця Леса Пола розповідає Зореслав Байдюк.
Лес Пол, справжнє ім'я якого Лестер Полфус, продовжив виступати ледь не до самої смерті. Його музична кар'єра розпочалась ще в тридцятих роках минулого сторіччя. Вдень він працював з найбільш відомими колективами того часу, ввечері у нічних клубах із зірками джазового світу у нью-йоркському районі Гарлем.
And so I would go up there and sit there with Lester Young, listen to him, Dizzy Gillespie, anybody with the name, Art Tatum, all the greats.
Я приходив, сідав поряд з Лестером Янгом і слухав його, чи Дизі Гілеспі або Арта Тамумі, всіх великих музикантів.
Першу славу Лес здобув як лідер створеного ним тріо. З часом тріо переросло на квартет, який продовжував виступати і збирати повні зали понад сімдесят років. Адже завжди знаходились бажаючі послухати творця електрогітари.
Well, I didn't realize
Я й гадки не мав, що був піонером, лише знав, що конкретна річ, яку я шукав, не існувала.
the thing that I was looking for was not available.
Річ, яку шукав Лес Пол, була гітара, яку б не заглушував оркестр. Оскільки такої того часу не було, він вирішив створити її сам. Для цього Лес використав сталь із залізничних колій та складові частини телефону. У результаті на світ з'явилась перша електрогітара, яка швидко стала популярним музичним інструментом.
To my amazement, there was so fact there was only one.
Зараз їх на подив так багато, а тоді була лише одна, на якій міг грати тільки я.
I was the only guy who could get out there and play the guitar and do anything with it.
Нині гітара – інструмент номер один.
And guitar is the number one instrument in the world today.
Коли ж я був малюком, пріоритет належав фортепіано.
Масове виробництво електрогітари запустила фірма Gibson. Інструмент марки Gibson Les Paul залишається одним з найпопулярніших серед професійних музикантів.
My electronics was half of my life, and the other half of my life was music.
Життя моє було розбите на дві половинки – електронну та музичну.
And I found they married each other.
Врешті мені пощастило їх одружити, бо для досягнення того, що я досягнув, потрібна була єдність обох.
You needed both of them to do what, what, what happened.
А сталося те, що Лес Пол відкрив у себе вдома студію звукозапису. Йому прийшла ідея записати окремо різні звуки гітари та голос його тогочасної дружини-співачки. Потім, експериментуючи із швидкістю програвання звукових доріжок, він записав всі окремо записані звуки на одну доріжку. Багатодоріжковий метод звукозапису Лес Пола здійснив революцію у світі музики шістдесятих. Цей метод використовують і у наш час. За життєві досягнення у листопаді дві тисячі сьомого року тогочасний президент США Джордж Буш нагородив Леса Пола однією з найпочесніших цивільних нагород Сполучених Штатів – національною медаллю мистецтв. Задовго до того, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ім'я Леса Пола було занесено до пантеону слави рок-н-ролу. Останні роки життя музикант намагався зробити як можна більше.
If you're gonna make a hundred, that you'd like to say or do, things that you haven't finished doing yet, that you would, would love to do.
Якщо хочете дожити до ста, а залишилося до цього лише лічені роки, то зосереджуйтеся ви на тому, щоб здійснити все заплановане.
До ста років Лес Пол не дожив, як не дожив і до відкриття експозиції на його честь у рідному містечку музиканта у штаті Вісконсин, що було заплановано на наступний рік. Однак по собі Лес Пол залишив спадщину, завдяки якій сучасна музика існує у її сьогоднішньому вигляді. Зореслав Байдюк, Голос Америки.